Всім привіт! Моє ім'я Olga Kiiashko. Я акторка драматичного театру та кіно. У яких ролях я знімалася, ви подивитеся, сподіваюся, в моєму резюме, не просто ж так я вам його відсилаю. Я вам скажу те, про що ви не дізнаєтеся з бумажок і від інших, а лише від мене. Я обрала цю професію через можливість бути ким завгодно, тільки щоб не бути собою. Тому що мені собою бути соромно. Я соромлюсь свого віку, свого зросту, своєї ваги. Я соромлюсь, що балакаю суржиком, і мені це дуже нравиться вдома. Тому що якщо про це хтось дізнається, подумає, що я з села, я правда з села. I can speak English freely on almost topic, but today I'm still ashamed about my accent. Я свободно говорю на русском языке, но сейчас на нем говорить стыдно. Для мене зараз настав той час, коли я хочу так щось зробити в професії великого, масштабного, чесного, правдивого про мене, якою я є, насправді. І щоб у цій професії мені більше не було соромно за те, ким я є. Я хочу пишатися тим, хто я. Насправді, від народження. А від народження я Оля Кіяшко. Мій рост сто шістдесят два сантиметри. Мені тридцять дев'ять років. Моя вага п'ятдесят кілограмів. Я люблю їсти. Я ненавиджу брехати. Я дуже складно заводжу друзів, тому що я не довіряю людям. Але я дуже чесно хочу працювати, віддавати. Бо сьогодні мені є що сказати як жінці, як людині, як громадянину суспільства. Тому якщо ваша жага правди така сильна, як і у мене, давайте попрацюємо разом.